Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Дітки, сьогодні з мешканцями Теремка ми з вами пограємо в цікаві математичні ігри. Будемо вимірювати предмети завдовжки та об'єм речовин та рідин за допомогою умовної мірки. Мишка пропонує вам пограти в гру «Назви властивість». Стіл прямокутний, а дзеркало кругле. За якою властивістю відрізняються предмети? Так, дітки, за формою. У Сашка синя кулька, а у Катрусі червона кулька. Чим вони відрізняються? Молодці, дітки, кульки відрізняються за кольором. Далі кавун солодкий, а перець гіркий. Чим вони відрізняються? Так, за смаком. Наступне. Слон важкий, а пір'їнка легенька. Так, це властивість маса. Вони відрізняються за масою. Наступне. Змія довга, а гусениця коротка. Яка це властивість? Молодці, вони різні за довжиною. Дітки, які з цих властивостей можна виміряти? Так, ми можемо виміряти довжину і масу. Ви дуже допомогли мишці, вона вам дякує. Жабка підготувала вам цікаве завдання. Вона придбала для мишки та лисички шарфики, але їх спочатку потрібно виміряти. Дітки, давайте з вами пригадаємо, як можна визначити довжину. Вірно, її треба виміряти. А чим можна виміряти? Так, її можна виміряти лінійкою, рулеткою, дальноміром. А ще довжину можна вимірювати умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, гумка, Кубик, книжка, рахівні палички, кубики лего. Але всі ці предмети повинні бути однакового розміру. Будемо вимірювати за допомогою умовної мірки. І це буде олівець. Вимірюємо блакитний шарфик. Прикладаємо мірку, ставимо позначку і кладемо фішку. Наступна мірка, позначка і кладемо фішку. І так ми вимірюємо до кінця шарфику. Не забуваємо ставити позначку і викладати фішку. Дітки, скільки фішок у нас вийшло? Так, вісім. Отже, довжина дорівнює восьми фішкам. А тепер виміряємо зелений. Ставимо мірку, відмічаємо позначку і викладаємо фішку. Викладаємо наступну мірку, ставимо позначку та фішку. І остання мірка, позначка та фішка. Скільки фішок у нас вийшло? Три. Отже, довжина дорівнює трьом фішкам. Дітки, який довше? Так, блакитний. Наскільки довший? На п'ять умовних мірок. Тепер у мишки і у лисички є чудові шарфики. Жабка вам дуже дякує за допомогу. Зайчик пропонує вам трішки відпочити. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались.
Дітки, зайчик вам дуже вдячний за те, що ви так гарно рухались, а ми продовжуємо далі. А тепер вас пограти запрошує лисичка. В теремок повинні прийти гості, і лисичка достала сік з холодильника, щоб він не був такий холодний. У нас є три упаковки соку – персиковий, яблучний та томатний. Нам потрібно визначити, якого більше чи вистачить на всіх гостей. Лисичка просить вас допомогти їй. Має прийти вісім гостей. Отже, нам потрібно вісім склянок соку. Спочатку визначимо, скільки склянок у нас томатного соку. Смайликом будемо рахувати, скільки у нас стаканчиків з соком. У нас вийшов один стаканчик томатного соку. Давайте тепер вимірюємо яблучний сік. Наливаємо в стаканчик і не забуваємо фіксувати фішкою. Скільки стаканчиків, стільки і фішок. Будьте уважні. Давайте підрахуємо. Всього чотири склянки яблучного соку. А тепер давайте порахуємо, скільки персикового соку у нас є. Я наливаю в стаканчики, а ви уважно рахуйте. Все, закінчився. Можемо порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, за допомогою мірної склянки ми визначили, що персикового соку більше вісім склянок, яблучного тільки чотири склянки, а томатного найменше одна склянка. Персикового соку вистачить на всіх гостей. Чудово! Будемо пригощати друзів персиковим соком. Лисичка дуже вдячна вам за допомогу. Дітки, погляньте, хто тут у нас? Це вовчик. Він нещодавно гуляв і зустрів півника, горобчика та гусачка. Давайте роздивимося наших птахів. Хто з них самий менший? Так, це горобчик. А середній? Так, середній за розміром півник. А хто найбільший з птахів? Так, це гусак, він найбільший з птахів. Вовк вирішив нагодувати птахів і дав гусаку стакан крупи.
А скільки ми дамо півнику і горобчику? У нас є стакан крупи. Будемо його вимірювати умовною міркою. Ми використаємо ложку і піалку. І поглянемо, скільки ложок вміщається в стакан крупи. Скільки піалок вміщується в стакан крупи. Нагодуємо горобчика. Об'єм крупи будемо вимірювати ложкою. Це буде наша умовна мірка. Якщо гусаку в день потрібно стакан крупи, щоб наїстися. Виміряємо, на скільки днів вистачить стакану крупи для горобчика. Щоб не збитися з рахунку, будемо ставити фішку. Насипаємо першу ложку і ставимо фішку. Насипаємо другу ложку і ставимо фішку. І так до кінця, поки в нас не кінчиться крупа. Давайте з вами порахуємо, скільки ложок крупи вмістилося в стакані. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В стакані крупи вмістилося вісім ложок. Горобчик може поїсти аж вісім разів. А тепер черга їсти півнику. Для нього будемо вимірювати піалочкою. Нам потрібно дізнатися, скільки піалочок вміщає в собі стакан крупи. Рахуємо. Один, ставимо позначку. Два, ставимо позначку. Отже, в стакан крупи вміщуються дві піалочки крупи. Півник поїсть два рази. Ось ми все і виміряли. Скажіть, дітки, скільки ложок крупи в стакані? Так, вісім. А скільки піалочок в стакані? Молодці, дітки, дві. Дітки, подумайте, чому у нас вийшли різні відповіді? Адже стакан крупи у нас був тільки один. Правильно, чим більша мірка, тим менше число виходить. І навпаки, чим менша мірка, тим більше число. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, погляньте, це ведмедик. Він приготував для мешканців теремка гостинці, велику бочку з медом. Але як же її ми розділимо? Для цього ми використаємо умовну мірку. Дітки, як ви гадаєте, чим швидше ми розкладемо мед? Ложкою, банкою чи піалкою? Так, банкою. Банка буде нашою умовною міркою. Ми будемо наливати мед в банку і будемо позначати фішкою кількість банок. Тож, почали рахувати.
Всього шість банок меду. Мешканці теремочку задоволені, всім вистачило меду. Ведмедик дуже дякує вам за допомогу. Дітки, всі мешканці теремка дуже вам вдячні за допомогу у вимірюванні. Разом з ними ви грали в математичні ігри і вимірювали предмети завдовжки та об'єм речовин та рідин за допомогою умовної мірки. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!